Добрий вечір.
Добре.
А сильно тяне у вас вода?
Та не особо. Я дев'яносто грам кидаю, вроді плюс-мінус стоїть. Може, чуть-чуть там трошки.
А за, на тій стороні баржі там ураган просто.
Серйозно?
Пиздец, бля, сто грамм как пушинка сносит.
Нічого собі, а що це так воно?
А хер його знає, а тут я дивлюсь, вода стоїть, бля.
Ні, ну може чуть-чуть, десь чуть подносить, но ну, нема.
Неужели этот офіс на воді так прикриває струю?
Може, може трошки прикриває. Ну, я ж кажу, дев'яносто грам стоїть.
Так. Переходить, там невозможно ловити.
Привіт, привіт. Всім, всіх вітаю. Ночна рибалочка розпочинається. Ну як, я вже сижу десь хвилин сорок. Штуч шість, наверное, зловив шість-сім штучок. Зараз по чуть-чуть начнем. Ну щось чуть перестало, тут останні десять хвилин щось не особо клює. До цього тупо вльот. Кожний закид тупо покльовка, кожен закид покльовка. Зараз стемніло, ну, блін, завжди так. Надо чуть-чуть перечекати. О, щось, щось дзенькнуло. Зараз буду шукати трошки більший гак, бо щось мені кажеться, через те, що в мене такі маленькі гаки, воно погано засікається. У мене є така підозра. Бо я ставлю прямо осінні-осінні такі. Клює на кукурузку, як завжди, у мене все стабільно. Кукурузка, один опарик, пінка максимум. І клює у всіх, як я бачу. Тут по березі народу просто немерено. Я прийшов, все зайнято, це сів там, де є місце. Не на своєму, ну трошки далі, за парусом. Сів, де є, коротше. Не вибирав.
Не особо вибирав. Не було із чого вибрати. Привіт, Олег. Привіт, всіх вітаю. Всіх вітаю на трансляції. Будемо подлавлювати плотву. От буквально перед тим, як, ну, включити трансляцію, реально кльов, хоч більш крупна кльот. Різна, різна. Перша взагалі хороша була десь по триста грам. Е, Інші такі десь двохсоточки, от сто п'ятдесят грам. Ну, коротше, різна клює риба. Вже розгинало мені один раз гак, теж хороша була плотва, і почувствував губу. Розігнуло мені гак. Тому я шукаю зараз якусь альтернативу тому гачку. Може, щось покрупніше в мене є. Та є по-любому. Ну, так різко перестало клювати реально, блін. Тільки що тупо в закид Серега підійшов коріш, то ми стояли, я не встигав, блін, закидувати, витягувати. Тільки він відійшов <laughs> і пропав кльов. А глибина теж то така сама, три-чотири метри, не більше. Десь біля трьох, мені здається. Дуже швидко падає груз. Дуже швидко падає груз, пацани. Интересно, куди це вона так відійшла різко? Реально, тупо в моменті, отак от, тупо в моменті. Тільки що ловив заброс, а тут Silverfish чотирнадцять, Silverfish чотирнадцять. Якийсь гачочок хочу вибрати. А ну пролайкайте, пацани, трошки розженем трансляцію. Хто там в онлайні, про- прожміть по лайку. Не жалкуйте. Буду вдячний. Ну, зараз будемо пробувати шукати, на що ловити. Ну, тільки що клювало на все подряд. На парики, на кукурузу. Не перебирало особо.
Дякую, дякую за лайкосики, пацани. Сейчас я перезайду разок, тут мені кое-що надо клацнуть. Зараз, секунду, пацани, перезайду.